дві тисячі двадцять третій рік, говорить депутатка Житомирської обласної ради Валентина Донець, навчив нас жити в нових умовах. Це був рік відпрацювання алгоритмів дві тисячі двадцять другого та продовження наближення перемоги.
Перемогу я наближаю на своєму робочому місці. Ми вже чітко відпрацювали алгоритм роботи акушерсько-гінекологічної служби в військовий час. Я як депутат і не лише як депутат, як лікар опікуюся службою материнства і дитинства.
За співпраці з різними громадськими організаціями, фондами та благодійниками породіль та новонароджених було забезпечено необхідними речами, а відділення отримали нове обладнання.
Чорнобильський фонд нам передав обладнання, ЮНІСЕФ нам передавав обладнання, це для відділень новонароджених, для пологових стаціонарів. Дуже вдячна фонду Геннадія Буткевича. Ми від нього отримали для перинатального центру підгузки для дуже маленьких. Ми їх ні в аптеці, ні десь купити не можемо. Це для тих діток від п'ятисот грам до кілограма.
Наразі, говорить Валентина Донець, лікарня забезпечена підгузниками та дитячим харчуванням ще приблизно на рік. Особисто депутатка опікувалась також родинами переселенців.
Стараємося якось їм допомогти, скажімо, знайти нове місце проживання і щоб вони відчували тут себе як в себе вдома. Через те, що кожен із них, коли ми спілкуємося, хоче повернути собі домівку, але ми всі розуміємо, що насамперед нам треба здобути перемогу, а потім відбудувати, щоб люди могли повертатись.
Будучи депутаткою, Валентина Донець активно підтримувала усі рішення про виділення коштів, а також самостійно надавала допомогу військовим.
Ми допомагали в зборі коштів для військових на передовій. Ми збирали медикаменти, ми збирали спальні мішки, ми збирали одяг і активно допомагали хлопцям, які є на передовій.
Допомога надавалася і постраждалим від збройної агресії цивільним. Разом з колегами від політичної сили Валентина Донець з гуманітарною місією відвідала деокуповані Ізюм та Балаклію. У складі руху «За жінки» депутатка також опікувалась питанням сімейного насильства.
Ми досягли певних напрацювань і певних, певних успіхів. Ми хочемо до кінця наступного року охопити навчанням всіх лікарів, акушерів, гінекологів і ще до двохсот лікарів сімейної практики. О, і <clears throat> ми зможемо не лише е, ну, е, надати їм медичну допомогу, коли вони до нас звернуться, а ми готові і вчимося правильно виявляти їх активно в суспільстві І дати їм можливість обрати ту чи іншу допомогу, яку сьогодні держава може надати.
Активно впродовж року велася робота у налагодженні міжнародних зв'язків. Зокрема, у складі делегацій Валентина Донець відвідувала Польщу для налагодження зв'язків з закордонними колегами, а також Естонію, яка взяла під свій патронат відбудову Житомирщини.
Це була тісна співпраця із естонським урядом, і ми знаємо, що наші візити туди в Естонію, в складі делегацій, яких я була також, не були марними, і ми вже можемо сьогодні сказати, що працює і садочок, і запрацювали мости.
Впродовж року Валентина Донець проводила прийоми громадян, надавала допомогу виборцям, підтримувала важливі для області рішення. Зараз, як завжди, вже думає про плани на наступний рік, але найбажанішою є перемога.